Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Міністр освіти заявила, що на Тернопільщині зривають закупівлю парт для першокласників. Тернопільську редиску перевірили на вміст нітратів. На Тернопільщині почала квітнути одна із перлин для туристів. До нового навчального року варто готуватися ще до закінчення цього. Зволікаючи, можна залишитися без нових парт, інших необхідних оновлень, передбачених для нової української школи. Але як розпочати закупівлі, якщо депутати облради не затвердили розподіл коштів? Міністр освіти і науки України назвала нашу область у числі тих, де вчасні закупівлі під загрозою зриву.
З 1 вересня сядуть за новенькі парти і отримають обладнання, передбачене новою українською школою, першачки 12 областей. Там депутати часу не гаяли і вже розподілили кошти по навчальних закладах для закупівлі необхідного матеріально-технічного забезпечення.
Вони мають все встигнути вчасно. Зокрема, Вінницька, Дніпропетровська, Донецька, Кіровоградська, Луганська, Одеська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька, Полтавська, Сумська та Львівська області. Більш-менш в безпеці є ті, що планують розподіл на квітень місяць, бо ми запитали, коли у вас будуть засідання обласних рад. Це Житомирська, Закарпатська, Миколаївська, Харківська, Черкаська, Чернігівська, Херсонська області, місто Київ.
Нашу ж область профільний міністр під час координаційної ради з питань впровадження реформ у сфері освіти, яка відбулася у Дніпрі, називає у числі тих, де вчасні закупівлі під загрозою зриву.
Ну, наприклад, Волинська, Івано-Франківська області не зможуть зробити розподіл раніше травня місяця. А Київська, Тернопільська і Запорізька взагалі навіть не можуть зараз зрозуміти, коли в найближчій перспективі вони зможуть ці гроші розподілити.
Відповідальність за затримку Лілія Гриневич беззаперечно покладає на депутатів обласних рад. Адже продовжує, це саме їхня провина, що не змогли зібратися і просто віддати далі гроші на місця для закупівель.
Що вони роблять, ці депутати обласних рад, яких обирали люди, батьки цих дітей, які потім повинні йти в ці школи? Важливо, щоб суспільство знало, що якщо в цих областях парти, шкільне обладнання не встигнуть поставити до 1 вересня, Це провина обласної ради, тих депутатів, які саботують засідання і голосування в обласних радах.
На місці ж заявляють, не розуміють такої заяви міністра освіти, адже сесію запланували на середину квітня і питання грошей на школи там мали б вирішити.
Відповідно до нормативів, які надані Міністерством освіти, ці кошти розподілені по містах обласного значення, районах та об'єднаних територіальних громадах. І це питання сьогодні виноситься на бюджетну комісію, і 16 квітня відбуватиметься сесія обласної ради, на якій всі кошти підуть на місця. Тобто в нас немає критичної ситуації.
Тернопільщина на нову українську школу цьогоріч отримала понад 34 мільйони гривень.
Кошти, які надійшли з Міністерства освіти, відповідно до постанови Кабінету міністрів, маємо кошти на придбання меблів, на придбання комп'ютерної техніки, на придбання дидактичного матеріалу та на підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Минулоріч ми мали тільки для початкової ланки, цьогоріч ми маємо і для вчителів 5, 12, 11 класів.
Варто зауважити, розподіляють гроші не за такою ж схемою, як торік.
Минулого року кошти давалися відповідно до перспективної мережі, тобто скільки буде в першому класі, то цьогоріч кошти розподілені по кількості учнів, які є у початковій ланці, тобто на цю кількість учнів від 1 по 4 клас. Якщо це стосувалося дидактичного матеріалу, то прораховували кількість перших класів, які є у Тернопільській області. Що стосується комп'ютерної техніки, то відповідно до кількості початкової школи, тобто це можуть бути і школи першого ступеня, це можуть бути навчально-виховні комплекси, де є перший ступінь, і, зрозуміло, школи першого, другого чи першого, третіх ступенів.
Скільки першачків нарахують 1 вересня на Тернопільщині, наразі невідомо, але, як зазначають в обласному управлінні освіти, їх кількість не буде більшою за торішню. Нагадаємо, у 2018-му за шкільні парти вперше сіли 12 тисяч учнів.
Поліцейські області проаналізували свою роботу з початку цього року і під час чи не найвідповідальнішого дня для українців – виборів.
У 2019-му Тернопільщина потерпає від грабежів, незаконних заволодінь транспортними засобами та хуліганств. Збільшилась кількість також кримінальних правопорушень, скоєних у громадських місцях та у стані алкогольного сп'яніння. В окремих районах області почастішали майнові злочини. Роботи у поліції не бракує.
Ефективніше, ніж в попередньому році, розкривались розбійні напади, це 75% розкриття Проти 66, незаконні заволодіння автомобілів 33 проти 27. Краще розкривалися наркозлочини, злочини в сфері службової діяльності, з господарської діяльності. Викрито дві організовані злочинні групи, до складу яких входило 9 осіб, скоєно ними 27 злочинів.
Також практично на відмінно місцеві полісмени впорались із своїми обов'язками під час першого туру виборів президента України. Це на колегії Головного управління Нацполіції області відзначив радник міністра МВС Володимир Мартиненко.
Робота зроблена колосальна і є у нас величезний результат. Цей результат є збільшення довіри українських громадян і до працівників Національної поліції, і є визнання міжнародними організаціями, внутрішніми спостерігачами, суб'єктами виборчого процесу, визнання того, що вибори пройшли демократично, відкрито і що правопорядок на цих виборах був забезпечений на дуже високому рівні.
Головний поліцейський Тернопільщини наголосив, тепер важливим завданням для правоохоронців залишається забезпечення законності та громадського порядку під час підготовки та проведення другого туру виборів.
Вибори – дуже важливий відповідальний період для нашої держави. Репутація країни залежить від того, наскільки демократично, законно пройде виборча кампанія. Ми з вами можемо і повинні забезпечити проведення виборів в рамках закону.
Нагадаємо, ЦВК призначила другий тур виборів на неділю 21 квітня.
Рання редиска заполонила тернопільські ринки і крамниці. Але чи безпечно її вживати? Відповідь на це питання наші кореспонденти почули у тернопільській лабораторії.
Редиска вже заполонила тернопільські торгові прилавки. Ми вирішили перевірити продукцію місцевих торговців на вміст нітратів. Придбали редиску і у місцевому супермаркеті, що на вулиці Острозького, і на привокзальному майдані, і на ринку в трьох точках. Продавці зізнаються, зараз редиску завозять здебільшого із Закарпаття. У ході розслідування запитали, чи не бояться місцеві жителі смакувати овочами на початку сезону. Тернополянка Галина переконана, купувати їх можна, але тільки на ринку.
У нас лабораторія провіряє овочі. Питаю, чи можна, кажуть, можна. На вулиці би не купила, а тут запросто.
Редиску з 5 торгових точок ми віднесли у лабораторію. Там її ретельно перевірили і з'ясували. У всіх зразках вміст нітратів не перевищує норму, яка, до речі, складає 2400 мг на кілограм. Найменше цих шкідливих солей зафіксували у редисці супермаркету. Але завідувач лабораторії має на це своє пояснення.
Вона вже трошки зм'якша, вона вже давно стоїть, вивітрилися нітрати з неї.
Незважаючи на те, що редиска з усіх торгових точок виявилась безпечною, лаборанти радять її купувати тільки в перевірених місцях.
Купляти на нашому віп-маркетовському ринку Вони мають всі експертні висновки, там все перевірено. На стихійних ринках не купляти. І все.
Досвідчений продавець Наталія пояснила, на що необхідно звертати увагу тим, хто хоче купувати смачну редиску.
Ну, якщо вона така з тонесенькими хвостиками, то вона молоденька. Бо в мене нема ще такої, ви бачите, така вся з тонесенькими, то вона без стовбурів всередині. А якщо вже починається така, отака, ну вона просто, певно, якась замала. Але якщо майже вся отака, то вона може бути вже не дуже добра.
До слова, фахівці лабораторії рекомендують перед вживанням овочі ретельно мити і тримати деякий час у воді.
12 квітня у Тернополі почне роботу Великодній ярмарок. У стилізованих дерев'яних будиночках тернополяни та гості міста зможуть придбати смаколики та найрізноманітніші вироби ручної роботи, а також взяти участь у змаганнях, у кого міцніші яйця і дівчина з відром. У центрі Тернополя тепер буде по-особливому людно. Вже цієї п'ятниці на театральному майдані буде працювати Великодній ярмарок. Традиційно на тернополян та гостей міста очікують страви національної кухні, різноманітні смаколики, цікаві майстер-класи, весела розважальна програма, а також відбуватимуться унікальні екскурсії у минуле.
Ми об'єднали всі події у один такий цикл великодно-травневих свят. Починається він з 12 квітня, 14 квітня, нагадую, у нас буде хода хресна по місту, 15 квітня – це перша згадка про наше файне місто Тернопіль у 1540 році дали дозвіл Яну Моротарновському на будівництво фортифікаційних споруд. І тому ми будемо проводити безкоштовну екскурсію від туристичного інформаційного центру, яка почнеться в понеділок в 6 вечора і буде по центральній частині міста.
Святкова програма ярмарку насичена усілякими подіями. Кожен для себе зможе знайти щось цікаве, запевняє Тарас Ковальчук.
Потім ми продовжуємо з серії майстер-класів у суботу, неділю і спортивних забав вже безпосередньо на ярмарці. Плавно переходимо у фестиваль духовної пісні 20-21 квітня, якщо не помиляюсь. І плавно переходимо у великодні святкування, де безпосередньо вже на перший день ми міряємося яйцями, в кого міцніші крашенки, і визначаємо переможця. А до другий день ми будемо мати змагання обливні «Дівчина з відром».
Додамо, пізніше на тернополян очікує мистецький фестиваль «Ї», конкурс духовної пісні та камерної музики «Я там, де є благословення» та фестиваль локальної їжі і культури «Тернопільська брама». Тернопільському народному театру танцю «Посмішка» виповнилось 40 років. Учасники колективу встигли і відсвяткувати, і вшанувати пам'ять своєї першої наставниці. Як це відбувалось, бачили наші кореспонденти.
Унікальний театр танцю «Посмішка» відзначає 40-річний ювілей. Чимало його вихованців виступають у відомих танцювальних колективах України та світу. Засновницею є, на жаль, нині покійна Тетяна Щуцька. Напередодні святкування їй відкрили пам'ятну дошку на фасаді будівлі Центру творчості дітей та юнацтва.
На жаль, Тетяна Євгенівна <clears throat> вже відійшла в кращий світ, але її вихованці пам'ятають її, згадують її дуже тепло, хорошими словами. І тому, власне, ініціатива відкриття цієї пам'ятної дошки – це ініціатива її дорослих вихованців, які вже своїх дітей, власне, водять в посмішку.
Тетяна Євгенівна для мене і для всіх нас це була дійсно друга мама, яка дала нам дорогу в життя. І колектив здружив нас всіх настільки, що ми до сьогодні спілкуємося, ми збираємося, ми допомагаємо один одному.
Ларису Шевілу мама привела в «Посмішку» 40 років тому. І тепер жінка продовжує справу своєї наставниці.
Щуцька Тетяна Євгенівна, в першу чергу, це є мій перший вчитель. Це взірець, до якого хочеться йти і якого хочеться підтримувати і тримати рівень, той, який започаткувала Тетяна Євгенівна.
Вихованці «Посмішки» зізнаються, назва колективу чинила на них містичний вплив. У театрі вони навчилися не тільки танцювати, а й посміхатися у будь-яких життєвих обставинах. У силу слова вірить і заступник міського голови.
Для мене особливе питання – це назви колективів, назви будь-якого проекту, бо як ви яхту називати, так вона і попливе. Посмішка, сонечко, ці всі колективи в нас є, і кожен з них вже з початків дає певний настрій вихованцям.
Урочистості з нагоди ювілею відбулись сьогодні на великій сцені будинку культури «Березіль».
Сьогодні важко уявити якесь велике свято в Тернополі без участі посмішки. Ви робите наше місто кращим, ви даруєте всім тернополянам гарні емоції, тому я бажаю тільки розвитку, процвітання колективу, нових вдалих, успішних постановок, нових успішних проєктів і щоб люди вас цінували так, як цінують і сьогодні.
Для гостей учасники театру танцю «Посмішка» підготували чимало цікавих постановок.
У нашій області розквітнула принадна для туристів місцина – долина нарцисів у Кременці. З дня на день підніжжя гори Бона замайорить жовтим кольором.
Навіть сьогодні, попри похмуру погоду і легкий дощ, тут, біля підніжжя гори Бона у Кременці, хочеться милуватися яскраво-жовтими нарцисами. Затіяли засадити долину квітами кременчани. Микола Срібний з дружиною Тетяною. Пенсіонер розповідає, загалом за кілька років самотужки висадили вже більше 10 тисяч цибулин.
Всі нарциси одного сорту висаджені, ну майже були білі, але вони трохи Перецвіли. А жовті всі і купляв на ринку, і весь час висаджував. Люблю отаку природу. Тут у мене заповідна зона, раніше були Медобори, а зараз Шумсько-Кременецький національний заповідник. Зверху замкова гора Бона.
На створення долини нарцисів чоловік не шкодував ні часу, ні грошей. Каже, тепер самому приємно подивитися. І туристів місцина зацікавлює. За кілька днів нарцисів буде ще більше, адже вони тільки-но почали квітнути. Побачити красу вживу охочі зможуть протягом кількох тижнів.
Багато приїжджає туристів. І просто, щоб милувалися люди, для людей, будемо казати, щоб милувало око. Це зараз ще погана така погода, там дощова сьогодні. А так, взагалі, в сонячну погоду багато людей йде, милується, заходять в садок, фотографуються із дітьми, і з чоловіками.
На цьому чоловік зупинятися не збирається. Має у планах посадити чимало і білих нарцисів.
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише хороших новин. На все добре.